Мистецтво завершує те, що не в змозі завершити природа. Митець дає нам можливість пізнати нездійсненні цілі природи. Саме таким був Олександр Канцеров, український живописець та музикант. Він народився тисяча вісімсот сімдесят другого року у місті Грозний. У середині сімдесятих його батько військовий виходить у відставку, і вони разом з сім'єю переїжджають до Житомира. У тисяча вісімсот дев'яностому році Олександр закінчив навчання і отримав направлення в Петербург, у Павлівське піхотне училище. Петербург змінив подальшу долю юнака. Тут він захопився музеями і художніми виставками, почав малювати, знайомитись з петербурзькими художниками. У нього були сумніви щодо вибору майбутньої професії, але етюдник, фарби і полотно завжди були з собою, як і бажання присвятити себе мистецтву. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Канцеров закінчив навчання і отримав направлення в піхотний полк у Рівному. Він постійно малює, пише пейзажі, вивчає натуру, вивчає прийоми передачі об'єму предмета. Подорожі містами Волині назавжди вразили серце, відкрили красу старовинної архітектури, полонили мальовничими краєвидами і пейзажами. Особливо це стосувалося Житомира та його околиць. Мрія стати художником ні на мить не полишала початківця, навіть тоді, коли несподівано погіршився стан здоров'я. Олександр захворів на сухоти. Канцеров подає у відставку і їде навчатися живопису в Петербург, де має зв'язки у колі художників. Майбутній взірець, наставник Олександра, знаменитий український художник Архип Куїнджі, вплив якого дуже відчутний у творчості Канцерова, познайомившись з роботами молодого митця, дав їм критичну оцінку і порадив взагалі не займатися живописом. Не дивлячись на негативний коментар вчителя, молодий художник виявився наполегливим, не злякався і невдовзі став вільним слухачем Академії мистецтв.
Коли він служив в армії, то йому доводилось багато їздити, і чи десь в своїх мандрах, подорожах він захворів. Взагалі в нього, в нього була початкова стадія туберкульозу. Через що, коли він приїхав до Санкт-Петербургу і з величезним бажанням стати учнем Архипа Куїнджі, Архип Іванович такий серйозний дуже був художник і наставник, то той, споглядаючи такий, ну, доволі кволий вигляд Того Канцерова Олександра ну, засумнівався, чи ось приїжджий хлопчина, молодий, ну, порівняно молодий, приїжджий десь з далекого Житомира, з, так би мовити, з провінції, і чи витягне він всі тяготи життя Санкт-Петербургу, чи не розчиниться він в тому величезному натовпу, натовпі людей, які будуть його оточувати, чи зможе він творчо підходити до своєї роботи. Олександру було прикро чути це від свого кумира, але він не полишив свої намагання стати художником і вчитись. І це викликало повагу самого Куїнджі, і потім він, він таки дуже, дуже прихильно ставився до свого учня, до, до Канцерова, як до, до майбутнього художника.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Академії живопису організовують виставку, в якій бере участь Канцеров. З чотирьох виставлених акварелей дві було придбано великим князем Олександром Михайловичем.
Це, звичайно, було на той час, ну, таким вагомим аргументом, раз цінують його члени царської родини, то, напевно, той художник вартий уваги. Репродукцію з його картин друкували журнали, виходили листівки. Канцерова знали як художника, вже як художника, який відбувся, і в той же час від нього очікували ще набагато більших якихось досягнень в творчості, в мистецтві. Через що перші його роботи ще з молоду вже він мав популярність, вже його роботи продавались в Санкт-Петербурзі і коштували доволі, доволі дорого, доволі вартісно.
Того ж року він отримає звання художника. Починається його успіх. Відтепер він постійний учасник виставок у Москві та Петербурзі. Його роботи розкуповують. А невдовзі картини Олександра придбала Академія живопису для своєї галереї. І це був тріумф. У кінці тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Канцеров отримує дві премії Куїнджі. У тисяча дев'ятсот другому році художник повертається до Житомира. Митець наполегливо працює, продовжує традиції пейзажу настрою, для якого притаманні безпосередність у зображенні реальних картин природи, емоційність, ліричність. Художник кожного разу ніби дивується красі звичайного, буденного, що нас оточує. Особливо художник любив малювати воду. На його картинах вона виходила дзюркотливою, мінливою. Він намалював декілька десятків морських етюдів.
Варто було б зазначити і сказати, що Канцеров більше любив писати природу, але найбільше в нього викликала зацікавленість і найбільший успіх він мав, коли малював воду. Він малював річки, озера, якісь джерельця, струмки або море. І це був успіх, бо вода на його картинах завжди була, ну, передана надзвичайно тонко і тонко психологічно. Вона справляла враження на глядача. Вона була мінлива і передавала настрій того часу і природу того часу, коли художник це все зображував на полотні.
І ось вода задавала загальний тон всьому живопису. Або то була така свинцево-свинцево-сіра вода, або мінлива, голуба, сонячна. І ось такий настрій Канцеров дуже вдало передавав завдяки зображенню води. То було його, так би мовити, так би мовити, захоплення малювати воду. І його він перевагу віддавав, коли щось писав, то віддавав перевагу зображенню води.
У Житомирі до жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Канцеров займається викладанням живопису. Особливий злет творчості і громадської діяльності розпочався після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Житомирі відбулося перше засідання спілки художників, головою якої одноголосно було обрано Канцерова. Він бере участь у підготовці архітектурних проєктів, складає програми викладання уроків малювання, живопису і ліплення для трудових шкіл, оформлює виставки у міському театрі, працює над інтер'єром театру, малює декорації, видає казки для дітей, оформлює буквар і журнал «Світець». Олександр Григорович також викладає і в промислово-художньому училищі, дає уроки малювання, живопису, пластичної анатомії, теорії перспективи, нариси геометрії і прикладного малювання. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостих роках на замовлення музею для відділу природи Канцеров виконав серію картин з історії геології та відтворив типові ландшафти Житомирщини. Його роботи «Ранковий ліс», «Літо», «У лісі» та «Річка Гуйва» і досі є частиною музейної колекції.
Ви знаєте, є така приказка, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але чомусь так прийнято казати, що якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Ну, не знаю, чи є так насправді, бо то питання може бути спірним, але е, якщо говорити про Канцерова, ну то дійсно так, ну то дійсно так. Канцеров був ну, чудовим художником, просто чудовим графіком. Він міг написати ноти так, одного разу він зробив, по-моєму, для композитора Скорульського, написав ноти і приніс йому в подарунок, його ноти ж Скорульського, а той здивовано думав, коли за одну ніч цей чоловік зумів надрукувати в типографії мої ноти. А виявилося, що це намальовано настільки гарно, ну і там багато інших графічних таких робіт він, він вмів оформити. Але, але про це мало хто говорить, що Канцеров був доволі вдалим, ну, назвати поетом його, можливо, і не можна, але він доволі вдало в віршованій формі міг зробити якесь привітання, він міг якісь свої почуття, думки висловити поетичними словами. Ось такий талант непересічний. Ну, а те, що мова зайшла про те, чи, чи був він музикантом, так, так, це був музикант талановитий, який грав на струнних інструментах, непогано володів фортепіано.
Грав на струнних інструментах, але основни, основною його пристрастю була віолончель. І він в Житомирі був відомий як художник, але й не менш відомий як музикант. І іноді люди його дивувалися, хто він більше, художник чи музикант. Бо він грав в самих таких відомих концертних трупах, їздив з гастролями, приймав участь у всяких культурних подіях. І як, як музикант, саме як музикант-віолончеліст. Але вже я, як я сказав, що талановита людина у всьому талановита, то не можна не сказати про те, що музичні інструменти, струнні, смичкові, Канцеров виготовлював сам. Ту віолончель, на якій він грає і яка є на фотографіях, де він зображений, це віолончель, яку він зробив своїми руками. І музиканти, ну, професійні музиканти, з якими він товаришував, грав, вони всі дивувалися, як людина могла от самотужки собі в Житомирі сам зробив, сам, сам грає, сам зробив віолончель. І в нього все так вдало виходить. Це був такий, ну, професійний рівень, не, не якісь там самоуки, саморобні якісь прилади робив. То було талановито.
Канцеров проживав у будинку на вулиці Руднянській, сьогодні вулиця Короленка. Помер двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Будинок знесли на початку сімдесятих років минулого століття. Нині на цьому місці п'ятиповерхівка.
Могила Григорія Федоровича Канцерова, батька нашого видатного художника Олександра Канцерова. Ну ось коли Григорій Канцеров помер, поховали його тут на православному кладовищі. Оцю могилу, пам'ятну плиту, ескіз її робив сам Олександр, син, син Олександр Канцеров, художник. Ну, коли робив, напевно, і гадки не мав, що і сам опиниться під цією плитою.
Мистецтво завжди було укладено в природі. Канцеров вмів виражати її, він нею володів.